То, е, нас тут, е, як то ми, е, в- втомлені, але щасливі, чи як?
Так, так, як то кажуть, втомлені, але щасливі, людей покормили, людям і продали. Тому подібне.
М.
Сьогодні доволі таки продуктивний день, близько 8 тисяч. Ну, це для п'ятниці, ну, це і це є непогано.
Та, ну, саме цікаво те, що позитив ти отримаєш, ти енергетично ще заряджаєшся. Тобто, рахую, якщо брати питання кількості клієнтів, ну, десь нарахувалось, ну їх не особливо було багато. Тобто 8 тисяч дали, ну, не більше 220 клієнтів, правильно чи ні?
Так, так.
Не більше.
Зараз не було такого, щоб клієнти брали, приходили. Бо часто раніше бувало, що приходять, візьмуть пачечку, щось там цього. А зараз беруть, ну, якось такого. В основному в середньому беруть тако на 200-250 гривень зараз.
Ну, я не бачу, тобто це рахую так, що десь там по тому подивимося, глянемо, скільки там, як воно було. Ну, мається на увазі, щоб якийсь хронометраж собі зробити, порахувати і, і визначити, яким чином то йшло там.
Угу.
Якби. Ну, ми ж говорили, що ми це, по суті, якби вирізка один день із твого життя як е, е, торгового спеціаліста.
Як працює?
Тобто, як ти робиш? Ми ж без ніяких нарізок, без нічого, ми з тобою просто від самого початку пішли, ми 5 днів попрацювали, 5 годин, перепрошую, попрацювали. От зараз після того просто.
Ну, вже вийшло 6. Вже, яка, поки ми приїхали додому назад, так, та чисто робота, так, продажі, це 6.
Ну, якщо брати, поки приїхали, ну ми говоримо чисту роботу, продаж.
Ну, але.
Продаж, ну, не було не, не, не більше 5 годин було, правильно?
Ну, бо я як рахую, то я ніколи не рахую, що я от, я рахую, коли я виїхав і коли я приїхав. Ну, бо це це, ну, як робочий так само, робочий час твій, ти ще свій час тратиш на дорогу назад. Так само.
Так, так, так. Ну, але в цілому, якщо брати, ну правильно, 6 годин. Якщо з дорогою брати до уваги, що туди поїхати там до першого населеного і назад проїхати, навіть з м, зачисткою, яка не була вдала.
Так. 6 годин.
Ну, тобто, зачисткою ми під'їхали ну, до двох точок, де було вже темно, ну ми там продажі, ну там продаж не відбулося.
Ну, це так.
Але ти перепровірив.
Ну, там могло б бути.
Могло бути. Можна було по дорозі ще якась копійка могла би капнути доповнення ще додаткова.
Але й не було. Та, та, було б, е, було б непогано, якби, але ну, що, маємо, що маємо.
Тобто, але в цілому. Ні, ні, ну це на твій погляд, от якщо брати, давай ми з тобою таку якусь математику трошечки. Там вийшло десь в районі 7800, так чи ні, ти порахував?
Так, 7800. Ну, там е, я не, не знав, скільки в мене е, мілких грошей було. Скільки в мене було, а скільки зараз є. То мілких це з 50 і нижче я не, вже не рахую.
Ну, 8. Ми там, можливо, пройдемось по, по тому, глянемо по камері, як воно що, щоб зробити такий якби хронометраж.
Та, та, там може бути 8.
І ну, 8. Якщо брати 8, ну, тобто це 1600 гривень, ти маєш там, по суті, чисто, тому що ну, пальне компенсовується, амортизація компенсовується 1600. Якщо брати з розрахунку там 22 робочого, ну, в принципі, десь плюс-мінус там 1000 доларів можна натягнути в місяць, правильно чи ні?
Ну, можливо.